Вітаю! Всіх вітаю на каналі Оракул. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу вам доби, добрих новин, доброго здоров'я, всього-всього вам доброго. Сьогодні у мене незвичайна розпаковка. Це вже не розпаковка, тому що воно вже розпаковано. Але все-таки я хочу показати вам те, що я придбала, те, що мені прийшло з Аліекспрес. Тому це, одним словом, це дубль 2. <laughs> Це розпакування дубль 2, тому що, як виявилося, у мене в телефоні не було місця. І я не мала як об'єднати. Я зняла одну розпаковку, коли вже, ну, з цих конвертів, з тих мішочків, тих торбочок розпакувала ці два оракули. Оці, точніше, оці два мені прийшло спочатку. Це навіть не оракул, це такі картки, а це оракул. І я відео не закінчила, звісно, тому що в дорозі був оцей. І я так навіть тому відео сказала, що в дорозі у мене ще один оракул, прийде ще цей, я зніму ще розпакування на цей оракул, і ось ще отакі тут браслети і оцей ангелочок, це було в дорозі. І це, думаю, зніму ще одне відео і об'єднаю. Але, як виявилося, об'єднати я не змогла склеїти те відео, тому що два відео до кучі. Треба було, тобто ще не видаляючи попередні два окремо ці, потім, щоб їх об'єднати, треба було дуже багато пам'яті в телефоні. У мене, як виявилося, тої пам'яті немає. Тому я ті відео просто видалила і запишу вам спочатку таку незвичну розпаковку, тому що вже воно розпаковано. Але хочу все-таки поділитися, показати вам, що я на Алі замовила ці карти особливо. Такі ось це два оракули. Цікаві якісь такі оракули, не знаю, що це таке, якісь новинки на Алі чи що. Тут немає ні МБК. Ну, МБК немає, то зрозуміло, тому що тут на картах намальовані значення. Ну, ось тут на кожній карті значення. І так само на тій іншій, так і на тому третьому, так і всі вони. Ось тут вже все є. Це тіньове слово, якийсь оракул тіньове слово. Ну, тут, коротше, тут, як я вже переводила, дивилася, то тут тіньове слово, наприклад, тут ізоляція. І тіньове слово, і тут як значення цього слова, що воно вам може дати, як це тіньове слово. Якщо ви в ізоляції якійсь, наприклад, перебуваєте, то тут ось значення, що якось це більш допоможе вам відкрити себе, ну, якусь іншу сторону себе, як пропрацювати щось у собі, зрозуміти себе, більше прислухатися, як то, що до свого власного я. Ну, щось таке, коли ви знаходитеся в якійсь там ізоляції, самотності, ну і так далі. Тут я деякі вже так подивилася, що це таке, що воно, ну, таке цікавий такий оракул, оце тіньове слово. І тут, он, тут сорочка така цікава, руки, чи то так, чи так правильно.
І тут немає, звісно, МБК немає, але, знаєте, прикол в тому, що тут немає ніяких ні авторів, ні художників, нічого. І оцей такий самий мудрої відьми оракул. Це такий тоненький, взагалі маленький, тут лише 20 карток. Теж тут це значення на карті. Значення є на карті. Ну, це великі карти, це 12 на 7. Тут тільки 20 карт, тут більше. Там 35 чи 33, чи що там я вже забула. Ну, бо немає написаного, скільки карт немає теж на цих, як немає написаного, що це, хто це малював, створив, немає нічого, нічого немає. Ну і, звісно, QR-коду немає, що немає МБК, то це зрозуміло, бо тут так само, так як і тут. Бачите, тут послання і надпис тут є. Тут вже готове значення карти. Просто тільки треба переклад зробити, так як я англійською не знаю, і все. І буде ось такі карти. Якість, що хочу сказати, оце хороша дуже навіть. Такі карти цупкі, такі вони якісь як матові, мало ламінації. Це оракул хороший, тут така от сорочка. Ну, тут написано оракул мудрої відьми. Такий маленький, на 20 карт, але я вже брала собі, до речі, дуже влучно відповіло, цікаво. Це хороший. Тут теж я собі вже брала карту, бо, звісно, це пройшло пару днів між цими двома, поки цей прийшов, що я хотіла об'єднати. То я цей вже взагалі успіла закрасити <laughs> зрізи навіть. Але розпакування зробити не вийшло іменно з тих конвертів, бо не хватило тої пам'яті на телефоні. Це якість погана, дуже погана взагалі. Ну, це така якість паскудна, що я просто не знаю. Це просто картон, який чуть-чуть підламінували. От тут хороший цупкий картон, навіть в руках відчувається цупкість така хороша, а це ні. Це просто, ну, здається, що так його бери, зігни і тако розірви, як папірчик. Просто бумажка дуже погана. Дуже погане, хоча воно таке саме по собі теж написано, що це теж оракул. Тіньове слово, а тут оракул мудрої відьми. Хоча воно саме по собі непогане. Я ж вже, я вже повторюся, я вже пробувала дивитися, що тут, до чого тут, то це кожне слово якесь там, то гори, то ізоляція, там, то, ну, отакі слова тіньові, важкі ніби. Але тут роз'яснюється, що коли ці слова, ну, вони ж мають якісь... То, що ви відчуваєте, наприклад, якщо гори, то ви відчуваєте якесь горе. А що ви можете зробити, коли ви знаходитеся в тому горі? І тут значення, як допомога, як корекція вас, щось таке. Ну, ось отакий оракул. Це, от, вони обидва, що цей, що цей хороший.
Оракули, хоч немає, <laughs> ніхто їх створив, ніхто їх малював, але відмінність тільки в тому, що тут якість хороша, тут якість дуже паскудна, зовсім ніяка. Треба теж зрізи тут помалювати, а тут навіть і не треба зрізи малювати, бо тут хороша якість, тут навіть так, як то, що заламіновано. І так, що ось такі ці два оракули, це дійсно тут написано, що оракули, хоч немає там хто воно що. А оце ні, це просто картки, це таємного духу, чи таємниці твого духу, щось таке послання. Тут просто картки послання, ніжне таке, це не оракул, це не є оракул, це просто картки. Це ніякий не оракул. Чому? Бо оракул має мати якийсь малюнок, якесь зображення. Тут немає нічого. Бачите, тут просто тягнеш карту, це підказка може, тут навіть є от yes, тобто да, ні є. Можна навіть такі питання задавати, я так розумію, що тут можна як на кожний день брати якусь собі підказку, чи на карту тижня, щось, типу щось такого брати можна, карту дня, карту тижня, підказочку просто. І все, це просто картки. І тут їх доволі багато, тут 68, от бачите, я тут вже зрізи навіть прокрасила. За той час, поки чекала цього, то тут уже встигла зрізи покрасити. Тут теж хороша якість. Взагалі, тут дуже хороша, і цупка, і ламінована, якість хороша у цих карток. Це собі просто картки, тут немає ніякого зображення таємного духу, але духу серця, чи що може, що серце намальоване, сердечні послання, просто так ні. Тут, ну, не, там про енергію щось, ну, тут щось тут таке, що тут можна, як я кажу, можна, ці картки можна брати, мені здається, і на кожний день, і на карту дня, і карту тижня можна. Такі ось ці три цікаві такі три оракули, навіть третій я не можу назвати це оракулом. Це просто якісь карточки. А це дійсно, да, оракули, вони дійсно мені сподобалися. Такі якісь вони незамисловаті, якісь такі прості, там взагалі 20 карт, тут 30, якісь немає, ніхто їх створив, не намалював, не написав, нічого немає на них. Але я не знаю, мені щось воно потягло, сподобалося, і я взяла. Хоча все без нумерації, але якось я розберуся. Ну і там ще тут браслети ще мені прийшли, це разом з цим оракулом. Це оракули об'єднали, а потім з цим оракулом прийшли ось такі браслети. Я таких ще в торбушці поки що і тримаю. Ну, то верхнє я вже, звісно, знімала, коли <laughs> робила розпаковку, дубль один. А це ще так залишила, бо тут один я на подарок приготовила. Так що поки що хай сидять. І що ще що хотіла показати, дивіться, який ангелочок. Дивіться, яке воно манюня. Така манюня, що я просто не знаю, де його притулити і що з ним робити. Да, це дійсно камінь, це розовий кварц, це дійсно натуральний камінь. По відчуттях я відчуваю, що це камінь. Але ж, ну, таке малюсіньке, воно краще, хай би воно було трошки дорожче. Я не пам'ятаю, це 80 гривень чи 90, щось таке. То хай воно було б краще 150, але най би воно було хоча б як оця сова.
А так, <laughs> воно, дивіться, просто тут в мене ще жолудь є. У лісі була недавно, жолудь такий мені прям під ногами попався, я взяла. Дивіться, воно просто менше від жолудя, ви бачите? <laughs> Така манюня, така мацьоня, що воно десь як закотиться, впаде, то ніхто його не знайде. Отакий ангелочок кварцевий з камню натурального. Я просто його ледве знайшла, навіть у тих торбочках я ледве його знайшла. Ледве то все розшолопала, думаю, так, там щось є, чи вони просто <laughs> набили якихось торбів і все. Манюсінький, такий манюсінький, що просто мініатюрний. Да, там вони ж то вказували розмір, але щось там глипнула на той розмір, уваги так не дуже звернула, дивишся на фотографію, там фотографія така великий, такий гарний. То я розуміла, що там за ці гроші він не має бути отакий. Але я ж кажу, я думала, що він хоча б такий, як той жолудь. <laughs> Ні, воно, дивіться, таке манюньке, ну просто на пушечку пальця. <laughs> Отака така манюня. Симпатична, але дуже манюсіньке. Таке ще прийшло мені. Така в мене була розпаковка цікава. Вже з другого дубля, думаю, що вже на канал загружу. Це відео, дивіться, він ще стояти не хоче. Ще загружу на канал, можливо, вже вистачить <laughs> мені пам'яті, щоб вже це все разом. Але саме розривання тих пакетів верхніх, звісно, вже того нема, бо я записувала одне, друге, хотіла об'єднати, нема, не вийшло. Так що ось такі мені прийшли цікаві оракули якісь я знайшла, і ці картинки. Буду пробувати щось робити на канал. Бо собі я вже на кожному подивилася, попробувала, слухайте, зрезонувало. І це, і це, і це зрезонувало, дуже цікаво випало. Так що буду щось робити на канал. Я думаю, що тут немає сенсу на цих картках, цих оракулах робити щось по варіантах. Я, напевно, буду вам робити в шорті, а в коментарі або в описі буду писати значення та й все. Бо тут це щось не таке, що багато є про що говорити. Тут ось, навіть хто знає англійську, то сам навіть прочитає. Тут немає більше, знаєте, кажуть, не додати, не відняти. Що тут, що тут, що тут, значення готове на карті. Можна в шорті просто зробити, ви дивитеся на карту, хто вміє англійську читати, чи зробили собі скрін і самі перевели. Я думаю, що ось це, що я отримала, це я буду робити шорцами для вас на канал. Можливо, хтось є на каналі, що зустрічав таке, знає таке. Це, мені здається, це якась імпровізація Алі, бо тому що немає на жодному, хто його створив. Це щось, напевно, таке чисто алішне, бо немає нічого. Або якісь мас-медіа, або що Алі просто копії робить, бо немає, бачите, не художника, не автора, нічого на цих картках, на цих оракулах. Якщо в когось, може, є таке щось, чи зустрічали щось таке, то напишіть, відгукніться, як ви працюєте на цьому, як воно вам, бо мені показалося так ніби нічого. З розпаковки, зразу з першого погляду, що я спробувала собі дещо глянути, то так нічого ніби зрезонувало.
Так що ось така. Отака у мене дубль 2 розпаковка була. <clears throat> Відгукуйтеся, пишіть в коментарі, щось когось цікавить, може, у когось є щось подібне, то напишіть, відгукніться, буде цікаво почитати, поговорити. Все, на все вам добре. Всім всім дякую за увагу. Всім гарних розпаковок, гарних посилок, приємних сюрпризів, подарунків. Мирного вам неба. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі.